Нова заява президента Зеленського. Зустріч із Трампом та диктатором Путіним відбудеться. Втім, дата поки невідома. Тим часом аналітики припускають, глава Білого дому, ймовірно, буде прагнути повернути Україні окуповані території Херсонської та Запорізької областей під час діалогу із президентом Росії. Водночас в українському МЗС наголосили: ми не віддамо ворогу ніякі свої землі. Детальніше про все далі. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Президент України Володимир Зеленський підтвердив, що його зустріч із главою Сполучених Штатів Дональдом Трампом та російським диктатором Володимиром Путіним відбудеться. Водночас дата цієї розмови поки невідома. Глава держави наголосив, що будь-які рішення щодо України без її участі ухвалюватися не будуть. Розмова Путіна і Трампа може мати значення для їхніх двосторонніх відносин, але ніяких рішень щодо України без нашої участі не буде. Вірю, що президент Америки це розуміє, підкреслив Зеленський. Тим часом російське пропагандистське агентство ТАСС із посиланням на свої джерела поширило версію, що президент України нібито не приїде на Аляску у дні переговорів Трампа і Путіна. Водночас, за прогнозом Інституту вивчення війни, Трамп під час зустрічі з Путіним ймовірно намагатиметься добитися повернення Україні окупованих територій Херсонської та Запорізької областей. У звіті зазначено, що Чорноморське узбережжя є критично важливим для українського експорту. Журналісти Financial Times застерегли, що Трамп ще має шанс уникнути катастрофи під час переговорів на Алясці, якщо відмовиться від обговорення суверенітету чи територіальної цілісності України без залучення Києва. Водночас видання підкреслює, що лише жорстка розмова з Путіним здатна наблизити припинення війни. Водночас сенатор Сполучених Штатів Ліндсі Грем знову припустив, що в ході мирної угоди можливий так званий обмін територіями. До того ж він підкреслив, якщо Москва наважиться знову піти війною на Україну, то він розробить превентивні санкції, які знищать Росію. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що питання територіальних поступок навіть не розглядається. Ми не віддамо Путіну ніякі наші землі, наголосив він. Вашингтон тим часом за кілька днів до зустрічі Трампа і Путіна перекинув надзвукові бомбардувальники Б-1Б «Лансер» до Норвегії поблизу російського кордону. Прес-служба військово-повітряних сил Сполучених Штатів в Європі пояснила, що це дозволить екіпажам відпрацьовувати тактику, підвищувати маневреність і зміцнювати координацію з союзниками по організації Північно-Атлантичного договору. Тим часом Росія намагається зіпсувати відносини між Україною та Польщею. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у соцмережі X застеріг, що Кремль хоче посварити держави. У міру того, як наближається вирішальний момент у російсько-українській війні, Росія робить усе можливе, щоб посварити Київ з Варшавою. Антипольські жести українців та розпалювання антиукраїнських настроїв у Польщі – це сценарій, зрежисований Путіним, іноземними агентами та місцевими ідіотами, завжди тими самими, заявив Туск. І до інших новин. Зміна прайскепів – правильне рішення. Це допомогло забезпечити імпорт електроенергії у вечірні пікові години. Про це заявив директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко, спростувавши маніпуляції щодо підвищення цін на електроенергію через прайскепи. За його словами, після зміни граничних цін різкого стрибка вартості вгору не відбулося, попри прогнози певних коментаторів. Абсолютно правильне рішення регулятора дозволило забезпечити імпорт електроенергії у вечірні піки.
Наголосив він. Експерт зазначив, що причини відносно високих цін в Україні пов'язані не з підвищенням граничних цін. Натомість головними факторами фахівець озвучує дефіцит потужностей у вечірні години через війну та політичне рішення про перехресне субсидування населення в межах ПЕСО на понад 150 мільярдів гривень у 2025 році. Омельченко підкреслює, що фундаментальні фактори ринку України останніми тижнями практично не змінювалися, але у дефіцитні години вечірнього піку зріс імпорт електроенергії з ЄС. Інтеграція українського енергоринку із ринком Європейського Союзу – це єдиний шлях, який може збалансувати інтереси виробників та промислових споживачів, вважає експерт. Друзі, що думаєте щодо почутого? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.